Водно-веслувальна база спортивної школи номер 2. Тут проходить відкритий чемпіонат міста з сап-дошок для ветеранів російсько-української війни. Серед учасників – чоловіки з ампутаціями кінцівок. 25-річний Артем із Закарпаття розповідає, ліву ногу втратив під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Нині у черзі на протезування. На сап-дошку, каже, став вперше.
Походити щось, ну, нового, трошки переключитися. От, за останні 5 років практично ніде не бував, то служба та й служба. То трошки щось нового там, скажімо, розгрузитися морально.
Дружина Артема Олександра, каже, прийшла підтримати коханого.
Ти приїжджаєш там на якесь дозвілля, більше з хлопцями спілкуєшся, більше проводиш час, ну, більш рухливий. Тому це дуже важливо, що створюють таке.
Серед учасників змагань Тарас Горбач, родом із Хмельниччини, розповідає, служити пішов 2023-го. У жовтні 2024-го отримав поранення на Покровському напрямку, внаслідок якого втратив праву руку.
Та мотивація робити, ти там не робиш нічого, сачкуєш. Ти лежиш в госпіталі, місяцями не виїжджаєш нікуди, це дуже тяжко. Психічно, морально, фізично, як хочеш. А коли ти поїхав, півдня в такому побув між людьми, і провів веселий час, і приїхав, і знов робиш, і знов займаєшся. Я не прийшов дивитися, прийшов поучаствувати. Так, попробувати себе в такому, я ще ніколи не пливав.
На сапдошці головне тримати баланс, розповідає тренер із веслувального слалому Кирил Кушнір. Учасникам показує, як це правильно робити.
Ширше. Ширше і потрібно трохи зігнути її. Можна трошки назад стати, бачите, ручка у вас по центру. Трошечки назад стайте. Треба спокійно себе поводити на воді, не шататися. Ноги можна ставити або під себе, або прямо. Це, що було зручніше, то краще прямо. Для новачків краще ноги, щоб були спереду, тому що їм буде так краще.
Вперше на сап-дошці і Юрій Литвиненко. Чоловік із Нікополя. У Вінниці проходить підготовку до протезування. Праву руку втратив минулого року під Куп'янськом.
Ні, ну не таких, на дерев'яних лодках плавав. Ну, інтересно. Бо треба ж щось. Я взагалі люблю щось нове.
Змагання на сапдошках для ветеранів організував міський комітет з фізичної культури і спорту. Учасники долали дистанцію 50 метрів, розповів очільник комітету Сергій Краєвський.
Порядка 2 годин, так. Да. Ми
Активності для ветеранів зорганізовують не вперше.
в місті Вінниці в цьому році це вже п'яті змагання, які у нас проводились із шашок, із настільного тенісу, із пауерліфтингу, із кульової стрільби. І сьогодні вже тепло, вже літо, ми вийшли на воду, вийшли на Південний Буг для того, щоб ще краще реабілітувати наших ветеранів.
Олександр Болдарєв – чинний військовослужбовець. Зараз, каже, у відпустці. Участь у змаганнях бере, аби емоційно розвантажитися.
Я думаю, для морально-психологічної підтримки, я думаю, дуже важливо.
І дуже цікаво. От, якісь відчути якусь зміну обстановки, це теж дуже важливо. От, тут через тиждень доведеться на позиції повертатися і з такими заходами забуваєш про всі ті майбутнє, яке далі ще чекає.
Загалом у змаганнях взяли участь 18 осіб. Перше, друге і третє місця розділили між усіма. По завершенні їм вручили грамоти та медалі. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Невід'ємна складова реабілітації.